Замовник чи майстер? Хто має платити за. Володь, ну не кричи так, ти що, кончений чи що? Друзі, перепрошую. Е, коронки чи е, е, плиточник чи, чи замовник має платити за коронки? В моєму випадку і в моїй команді це купляють майстри за свої кошти. Ось така короночка коштує е, на сьогодення сімсот двадцять гривень. сімсот двадцять гривень — це діаметр сто десять. Він чітко підходить під каналізацію. Каналізацію. О. Ресурс ось цієї коронки, от в такому прям бодрому сверлінні п'ятнадцять отворів. Ціна ось такого отвора великого діаметром сто десять в Володьки коштує триста п'ятдесят гривень. п'ятнадцять помножити на триста п'ятдесят, три п'ятсот, ага, там в умі, плюс півтора, тримаємо цей. Е, чотири з купі-, чотири сімсот майже, да, Валь? сімсот п'ятдесят.
П'ять двісті п'ятдесят.
Ти, сука, блядь, на юридичному вчився чи що? <laughs> Дивіться, показую, друзі. Оцей добрий коняка, який служить в мене вже третій рік і не ламається. І без пепсі нікуди. Просто пшикаємо, шаблончик у нас ось такий. І дивіться, просто. Все, ми собі висунули, ми занирнули. Ще разочок пропшикали, дивіться, як воно бодро бере. Все, не боїмось, воно свою роботу робить. О! О! У. А у нас, а у нас, а у нас красота, красота, иди сюда, чітка лінія. Хороша робота, Вікторі! Хвилинка часу. Будуємося далі.